Ви спасені благодаттю через віру. І це дар Божий. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо другу деталь із теми про благодать. Перейдемо якби на другу сходинку. З кожною сходинкою ми будемо збагачувати, збагачувати наше розуміння і пізнання явища як благодать. Минулий раз ми розглянули благодать як рятувальний круг, який допомагає нам спастися. А сьогодні ми розглянемо це вже благодать як силу Святого Духа. Адже благодать, вона не лише відкриває людям моральне або догматичне якесь вчення, але вона допомагає їм рухатися далі, змінюватися. Так як тіло мертве без душі і нічого не може діяти, так і благодать для духовної людини, вона є якби дихання життя. Людина без дихання жити якби не може, і християнин без благодаті не є християнином. Душа, яка позбавлена Божої благодаті, вона не живе, вона не відчуває і не здатна до дій. Тому нам, як і землі, потрібна благодать. Земля без Божої, без роси, вона засихає, так і людина без благодаті може, скажімо так, згоріти. Адже грішник благодаттю оживає, починає мати духовний рух і духовно відчувати, і духовно діяти. Далі написав такі слова: благодать – це дар Святого Духа, натхнення зверху, допомога послана для виконання волі Божої. Тобто це не лише засіб, який допомагає нам спастися, вибратися з води, але допомагає далі нам рухатися, навчає, як правильно діяти і завжди поруч. Божа благодать, вона виправдовує нас в Христі, вона відпускає вже вчинені гріхи, але в той же час вона допомагає не грішити. Тобто ми своїми силами не здатні цього зробити. Як, ну, знову ж, як земля без вологи, вона, не отримавши вологи, не зможе дати плоду, так і ми без благодаті, як без дощу згори, це сухі дерева, і не зможемо приносити плід життя. Тому Божа благодать, вона не тільки дає знання, але й вдихає в нас любов, щоб ми могли виконати те, що знаємо. Тобто в нас можуть бути знання, але лише любов Божа, благодать Божа, сила Святого Духа здатна надихнути і дати нам можливість виконати усе те. Яків написав у першому розділі такі слова, 17 вірш. «Усяке добре давання та дар досконалий Походить згори від Отця світил, що в ньому нема переміни і тіні відміни. Божественна благодать, вона освячує розум, вона з'єднує душу і тіло. Минулий раз ми говорили про те, що попередній вірніше, що в людині відбувається конфлікт, і не завжди людина може робити те, що хоче, інколи вона робить те, чого не хоче. А ось благодать якраз допомагає робити те, що людина хоче, жити за Словом Божим. А також вона дає правильне прагнення до Бога і правильне розуміння. Коринфянам, друге послання Коринфянам, 4 розділ, 15 вірш сказано: «Усе бо для вас, що благодать, розмножена через багатьох, збагатила подяку на Божу славу». І так, благодать, вона не знищує труднощі, але вона допомагає їх долати, дає сили їх подолати. Сила Святого Духа, вона завжди присутня, коли вона присутня в людині, вона допомагає перебороти. Але ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Іншими словами, він мертвий духом. І ваші мертві були через ваші провини і гріхи. Господь оживив вас. Це Єфесянам, 2 розділ, 1 вірш, і Римлянам, 8 розділ, 9 вірш. Благодать – це як сонце для землі. Воно освітлює, зігріває, оживляє. Сонячні проміння щодня світять, але вони не зменшуються, не виснажуються, але з кожним днем вони збагачують землю. Сонячне проміння, воно не робить за нас роботу, воно не перекопує город, але воно взращує ті плоди, які ми посіяли. Сонячне світло допомагає нам бачити, воно не йде замість нас, не рухається, але воно, освітлюючи дорогу, допомагає нам краще бачити і приймати все те. Так і Божа благодать, вона не робить якусь роботу за нас, але вона взращує те, що ми посадили. Вона освітлює ту дорогу, якою ми йдемо, і вона освітлює нашу душу. Вона показує нам наші недоліки, наші проблеми, не для того, щоб ми могли зупинитися, зациклитися і просто впасти в відчай, а для того, щоб ми могли їх подолати. Коли ми бачимо перешкоду, нам краще її подолати, ми можемо бачити, де обійти, де перейти. Коли темно, ми можемо лише наштовхуватися на якусь перешкоду, травмуватися. Так от, Божа благодать, вона освітлює нашу дорогу, показує нам, куди і як рухатися. Як око без світла не може бачити, Але коли воно освічується променем, так і людина не може бути порядною, чесною, якщо Божа благодать не освітить і не покаже все це. Тому сила Святого Духа якраз предназначена для цієї цілі. Святий Дух, приходячи в людину, Він допомагає нам долати ті перешкоди. Святий Дух дає нам сили не просто пізнавати, але знання, які ми отримали, втілювати в своє життя. Надихає нас, освітлює і рухає до майбутнього. Усе добре давання та дар досконалий походить згори, від Отця світил, що в ньому нема переміни, ні тіні відміни. Амінь.